Хто такий андролог?
Андролог – це лікар, який займається чоловічим інтимним здоров'ям і не тільки інтимним здоров'ям. Тобто це лікар, який працює з урогенітальним трактом, з гормонами і з безпліддям.
З якими проблемами звертаються до андролога?
До андролога звертаються пацієнти з проблемами еректильної дисфункції, передчасної еякуляції, безпліддя, гормонального дисбалансу. Але оскільки я лікар комплексного підходу, до мене звертаються пацієнти і з ожирінням, з метаболічним синдромом, з гормональними порушеннями, і в тому числі і з порушеннями ваги, нормалізації ваги, і з проблемами цукрового діабету.
Як підготуватися до прийому?
Як правило, пацієнти мають прийти натщесерця, за 3 години не мочитися і за 3 дні не еякулювати. А далі вже по схемі, в залежності від скарг, ми вже підготовлюємо пацієнта, якщо потрібно, на інші дослідження.
Як проходить прийом у лікаря-андролога?
Дуже весело, дуже цікаво. Прийом триває 2,5-3 години. Починається все зі знайомства. Ми з пацієнтом спілкуємося, я збираю скарги, це називається анамнез, анамнестичні дані. Після цього, якщо пацієнт натщесерця, ми робимо забір аналізів, ми його годуємо, а вже після цього він заповнює певні анкети, опитувальники, огляд і так далі. Але прийом проходить в мене дуже цікаво.
Як зрозуміти, що час завітати до андролога?
Це не потрібно розуміти, а потрібно кожному чоловікові знати, що СТО проходить не тільки там раз на півроку його автомобіль, а раз на рік кожен чоловік, який себе поважає, він приходить до лікаря, чоловічого лікаря, і просто профілактично здає аналізи, можливо, лабораторні інструментальні якісь методи обстеження, і просто профілактично раз на рік він робить СТО свого здоров'я.
Які існують методи обстеження?
Вони дуже різні, в залежності від того, яка проблема. Це можуть бути від УЗД, закінчуючи доплером судин статевого члена, що я дуже люблю використовувати в своїй практиці, особливо при еректильній дисфункції. Це основа основ. Це лабораторні методи обстеження різних біоматеріалів, сеча, сперма, кров і так далі.
Як вберегти чоловіче здоров'я?
Перш за все, це класичний ЗОЖ, який дуже багато людей ігнорує. Люди розуміють, що ну навіщо мені спати? Ну, буду я лягати спати о 2-й годині. Але за рахунок сна я зроблю стільки-стільки багато-багато справ. А насправді ми крадемо у себе через там 10 років, 40-літніх, 50-літніх, ми крадемо у себе своє здоров'я. І, наприклад, що стосується сна, я сну приділяю дуже багато уваги на своєму прийомі, тому що це і зниження тестостерону, це збільшення ваги. Пацієнти, які, наприклад, мало сплять, чи в них збитий циркадний ритм. Це пацієнти з високим ризиком серцево-судинних захворювань, судинних катастроф, цукрового діабету і так далі. Тому ЗОЖ має дуже важливе значення.
Чому виникає проблема з ерекцією?
Еректильна дисфункція, вона дуже багатокомпонентна, ніколи не буває тільки однієї причини. Це, як правило, і судинна патологія, тому що якщо у пацієнта, наприклад, є гіпертонічна хвороба, в нього рано чи пізно будуть проблеми з ерекцією. Якщо у пацієнта, знову ж таки, є цукровий діабет, в нього є судинні порушення не лише статевого члена, а і всього організму, тому судинний фактор дуже важливий. Також це гормональний дисбаланс, це нейрогенні якісь причини, діенцефальний компонент дуже важливий. Тому еректильна дисфункція – це не просто щось одне, що зламалося. Як правило, щось ламається, приєднується голова. Чи була голова, був якийсь, наприклад, синдром тривожного очікування сексуальної неудачі, чи якісь були інші психологічні аспекти. І потім під'єднується ще органічна якась проблема. Тому еректильна дисфункція – це така багатокомпонентна проблема, яка На сьогоднішній день вирішується, оскільки я лікар, який комплексно підходить до всіх проблем. Я працюю дуже багато зі стовбуровими клітинами, з біоідентичними пелетами, і за допомогою мінімізації таблетованої терапії мій пацієнт, як правило, не вживає кошик таблетків. Мій пацієнт – це той пацієнт, який прийшов, пролікувався, ми отримали якийсь результат, особливо при еректильній дисфункції, підкреслюю, дуже ефективним методом на сьогоднішній день являються стовбурові клітини. І, як правило, ми з цим справляємося на 90 зі 100%, це точно.
Передчасна еякуляція – це симптом?
Передчасна еякуляція – це діагноз, який і являється симптомом цього діагноза. На сьогоднішній день, взагалі у війну, ця проблема почастішала, але теж вона лікується, тому я рекомендую завжди чоловікам не страждати мовчки, не очікувати манни небесної, а ось якось воно пройде, а приходити на прийом і просити допомоги.
Чоловіче безпліддя. Причини.
Причин чоловічого безпліддя також дуже багато, це і вроджені є вади, і генетичні вади, так, вроджені, і гормональні якісь проблеми, і проблеми того ж ЗОЖу. Якщо чоловік наркозалежний, якщо у чоловіка є якісь певні вибагливі моменти з приводу сна, він спить з 5 ранку там, до 12 дня, він там якийсь айтішник і так далі, в нього будуть висока вірогідність того, що в нього будуть проблеми з безпліддям.
Проблеми із сечовипусканням – це вікова проблема чоловіків?
Це проблема, яка турбує хлопчиків в 22 роки. Це проблема зачасту з передміхуровою залозою. Найчастіше це передміхурова залоза. І абсолютно не потрібно прив'язуватися до віку. Це може статися і в 22, і в 42, і в 92.
Профілактика простатиту.
Знову ж таки, ЗОЖ.
Має бути одна партнерша. Я завжди чоловікам розповідаю про передміхурову залозу на прикладі губки, яка є у нас на кухні. Якщо розлити воду і покласти губку в цю воду, губка все має в себе ввібрати. І ось передміхурова залоза, оскільки було в тебе партнерш, передміхурова залоза все в себе вбирає потрошку від кожної партнерші. І дуже часто ми отримуємо якийсь бактеріальний простатит із-за того, що було дуже багато різних інфікувань. А я як за першою спеціалізацією дерматовенеролог, в венерології я знаю все. Тому, перш за все, це не проміскуїтет, таке безпорядне статеве життя, а має бути одна партнерша, яка постійна, яку ти любиш, кохаєш, носиш на руках, даруєш квіти, лабутени і все по списку. Але, окрім того, що має бути постійна партнерша, має бути захищений статевий акт, якщо це не постійна партнерша, якщо вони змінюються там через якийсь період часу. І ЗОЖ, про який я дуже люблю говорити.
Алкоголь, паління негативно впливає на чоловіка.
Я дуже люблю пацієнтів, які п'ють, курять і ще, якщо вони наркозалежні. Тому що буде робота у мене, буде робота у інших лікарів, це я зараз шуткую. А насправді це дуже негативно впливає на загальний стан здоров'я, на мислення, на пам'ять, на емоції, на гормональний фон і, в частності, на чоловіче інтимне здоров'я.
Чи існує чоловічий клімакс?
Це називається андропауза. Якщо у жінки, ми це так різко бачимо, припинилася менструація, немає місячних, вона починає себе почувати в менопаузі, якось там ці припливи, відпливи, щось там плаває, їй погано, то у чоловіка це поступовий, поступовий процес входу в андропаузу. Якщо казати точніше, починаючи з 30 років, кожен рік на 1% зменшується тестостерон. Але ми кажемо про андропаузу, це не лише тестостерон. Я просто на прикладі кажу, що у чоловіка це не такий, от як уривок, раз і обірвалося все, так? А в нього це поступовий період, Він входить в андропаузу, він це не відчуває різко, але кожен чоловік має розуміти, що після 45 профілактичний огляд, профілактичний чек-ап, для того, щоб розуміти, коли, в який період підключити гормонзамісну терапію. В частності, я не люблю синтетичних препаратів, я не використовую гормонвмісні таблеточки, я не використовую, я люблю використовувати біоідентичні пелети, тому що це не синтетика, не має побічних ефектів, якщо правильно підібрані, і пацієнт краще це переносить. І у моїх пацієнтів якість життя набагато підвищується, коли комплексно ми підійшли і з біоідентичними пелетами, і стовбурові клітини. Я дуже часто в своїй практиці використовую крапельну терапію, тобто крапельниці. І мій чоловік, мій пацієнт в 60 років – це чоловік, який активний, він в бізнесі. В 75 років в мене є пацієнт, який ще тримає свій бізнес, їздить за рулем, за кермом, і він дуже активно веде такий спосіб життя, немов би йому там 32-35 років.
Чи правда, що чоловіки ставляться до свого здоров'я зневажливо, бо соромно зізнатися?
Абсолютно ні. Якщо у жінки, от, наприклад, я з жінками працюю з пролапсами, тобто з опущенням стінок вагіни. От у жінки є ця проблема, або, наприклад, стресове нетримання сечі. Вона купляє ці прокладки, замовчує цю проблему, ну нічого страшного ж про це ніхто не знає, окрім Ватсонса чи там Простора, і, ну, може, чоловік ще бачить, що вона носить ці прокладки. І вона якось так живе в цьому, живе в цьому, ну, а вже потім якось десь супутньо з якимись питаннями ми виявляємо, що в неї є пролапс. І вона дивується, що це лікується, так це лікується. Тобто жінка дуже часто на своє інтимне здоров'я, на своє жіноче інтимне здоров'я якось закриває очі, і в неї це все на останньому плані. А я завжди кажу, що промежина – це ваше друге обличчя, і ви маєте за ним доглядати точно так же, як і за нашим першим обличчям. Що стосується чоловіків, от абсолютно не згодна з цим запитанням, тому що чоловіки, якщо в них є проблема Вони біжать до лікаря, вони запитують. Звісно, є ті чоловіки, які приходять до мене на прийом, коли тільки з'явилися соцмережі, там роки 2-3. Мене лякало таке висловлювання: «Я за вами стежу 2 роки. І тільки ось я прийшов». Для мене стежу 2 роки, ну, це по типу там, ти ходиш за мною по кущах, по під'їздах і стежиш. А насправді вони інколи відслідковують, вони налаштовуються, але вони приходять. Я дуже знаю мало чоловіків, які б закрили очі і на свої інтимні сексуальні проблеми не звертали увагу. Загалом чоловіки завжди біжать за допомогою.
Як впливає зайва вага на чоловіче здоров'я?
Дуже негативно, особливо на сексуальне здоров'я. Але і не тільки на сексуальне здоров'я, це і серцево-судинні проблеми, взагалі судинні катастрофи, людина, яка має надлишкову вагу, інсулінорезистентність, підвищені холестерини, коли в нього взагалі є метаболічний синдром, як я кажу, беременяшки чоловіки, да, коли вони з животиками, це вже є не норма, це є не здоров'я. І коли такого чоловіка бачите, розумієте, що в нього є, чи скоро будуть проблеми з ерекцією, з гормональним фоном, тобто це не здоров'я. Ожиріння ніколи не приносить здоров'я, не кажучи про печінку. Печінка, вона в жиру, це стеатози, гепатози, фібрози і так далі. Це все дуже негативно впливає в цілому на здоров'я.